Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Сьогодні у нас такий гарний день. Я вже зробив в хаті прибирання, поставив чайник, хочу зараз чай собі зробити. І то я хотів зняти відео про турніки бруся, але зараз воно трошки не виходить. Може, наступного разу вийде. вийде. А сьогодні у нас відео буде таке більш розмовне. Історії із мого життя. Не знаю, якщо це буде цікаво. Я хотів розповісти історію, як я ходив на гору. Ну, ця гора в Карпатах. Це ще до повномасштабного вторгнення, на замітку, це ще до війни. Я знаходився в селі Микуличин, це початок села, а село, як пише Вікіпедія, це найбільше і найдовше село в Україні. Я був на початку села, а гора, маршрут на гору, знаходиться аж в кінці села. Це, ну, йти так пішки довго, може, більше години. І я вирішив просто пішки пішов на гору, на маршрут гори. Гора називається Хом'як. Там на гору є три маршрута. Один такий популярний туристичний з красивими краєвидами. Потім другий спуск до водоспаду. І третій маршрут, він не популярний, більшу частину шляху проходить через ліс. Там немає ніяких галявин, ніяких полонин. Буково-смерековий ліс. Маршрут. Майже до самої вершини. Там люди, коли я йшов цим маршрутом, не було жодної людини. Весь час тінь, ну, бо ліс закриває сонце. Ну і це я йшов від початку села аж до кінця села. Це може і дві години зайняло. Далі я перейшов там через річку, через міст якийсь, місток через річку, бурхливу річку. Знаєш, ну, маршрут я недовго шукав, його там відразу знайшов. Він був маркований, і я почав підйом.
Підіймався довго. Е, на шляху я не, не зустрів жодної людини. Я мало того, що коли дійшов до того маршруту, я вже так трошки фізично втомився. Ну, я був підготовлений. О, вибачаюсь, свистить чайник. Піду виключу його. Я повернувся, вибачаюся. Так що, на чому я зупинився, як я підіймався на гору? Я підготувався до цього підйому, я взяв з собою десь чотири банана, один снікерс, там один твікс, один кіткат, два круасана і два літра води. Ну, це такий перекус був. Да, оце почав підйом, підіймаюсь, підіймаюся, вже десь година пройшла, дві години. Ну, до того я йшов через все село. Там ще, знаєте, люди були, хати всякі, признаки життя. А там, на тому підйомі, непопулярному, крутий підйом, гора така лавинонебезпечна, ти весь час підіймаєшся і немає жодної людини. Ну, це прикольно. Чимось. Ну, якщо ви підготовлена людина і знаєте, на що ви йдете. Ну, перед підйомом я нічого не п'ю, нічого не їм. Ну, вже коли дійшов майже до самої верхівки, там, <clears throat> знаєте, таке каміння починається, треба підійматися. Там уже відкрита така місцевість, я почав підйом. Ну, заліз на вершину. Мені вона подобається, там такі гарні краєвиди. А ще більше подобається рядом гора Синяк, Малий Горган, Довбушанка, Горган Явірницький. Ось я на вершині гори. На верхівці гори я пробув сорок п'ять хвилин. Довго я підіймався, довго я йшов до цієї гори. Ну, зробив перекус, трошки чогось там зберіг. Знаєте, я покупав все в місцевих магазинах, там немає ніяких там спортпітів для спортсменів, ще якісь батончики, які містять тільки один білок, як зараз стало популярно. Ні, те, що було, те й купив.
Пробув на горі сорок п'ять хвилин, милувався краєвидами, медитація, думав про життя. Але знаєте, про що я більше всього жалію? Що я тільки зробив пару фоток, а відеозвіт ніякий я не відзняв. І мені, знаєте, цей підйом на гору, він мені щось так найбільше всього запам'ятався. Ну, я більше, ну, я всі пам'ятаю підйоми, спуски, але це чогось мені воно більш всього закарбувалося в пам'ять. Любувався краєвидами, ну і поча... настав час спуску. Е, спускався я тим же маршрутом, яким я і піднімався. Я й тим же спускався. Знову ліс, спуск, жодної людини. Що підйом, що спуск, він, мені здалося, по часу десь він однаково пройшов. І коли я спускався, я трошки, я один банан зберіг, я там ще один, мабуть, кіткат зберіг, круасан, щоб, знаєте, ще були якісь і, і води трохи зберіг, щоб було, було трохи сил на спуску, коли спуск, бо е, буває таке, що спуск іще складніший за підйом. Буває таке. Щоб були якісь, знаєте, останні сили для ривків. Я спустився з цієї гори. І ще одну помилку я е, хотів би підкреслити, зробив. Я забув тоді трекінгові палки. Я без трекінгових палок підіймався і спускався. Я спустився. Спустився до села Микуличин. А потім довго пішки йшов до, до житла, де я був, в мою каюту. Ну, по дорозі, слава Богу, були магазинчики. Я заходив, каву пив. Я десь два рази каву пив. В одному місці американо, там прийшов десь ще хвилин сорок знову американо, потім там морозиво. Ну, знаєте, це я так розповів коротко про цей похід і не дуже цікаво, але він дуже цікавий, там про нього можна довго говорити. <clears throat> А я сам був, я весь час сам був. У мене ніяких напарників не було, ні компаньйонів, ні друзів, ні знайомих. Я робив все сам.
Тільки телефонував батькам, повідомлював, куди я йду, який маршрут. Да. Щоб якісь рідні і близькі люди знали, куди я йду. Ну, так. Там дуже багато чого цікавого було. Я по дорозі майже ніякої людини не зустрів, тільки там наверху, коли вже по камінням підіймався. Ну, ті, хто був там, знає, що це за місцевість. Там тільки людей якихось зустрів. Ну, я навіть зі мною не здоровались, і я з ними не здоровався. Це, знаєте, такий принцип. Перший ніколи не здороваюся. Я багато, знаєте, зайду в тредс, там почну читати, як особливо дівчата. Я завжди здоровуюсь, типа, ну ти жінка, може, красива, <laughs> ти, ти, ти здоровайся, вона тобі нормально. В моєму випадку краще і не здороватись. Я себе, знаєте, серед людей почуваю як якимось вовком, який вийшов з ліса, і він ходить серед людей. Ну, вовк, котрий не хоче їсти людей, а його хочуть тільки вбити, застрелити. У мене таке якесь враження складується. Ну, не будемо про це. Ну да, мені цей похід дуже сподобався. Я тоді дуже сильно втомився. Ну, це мало сказано, якщо, знаєте, емоції, там, сподобалось, не сподобалось цей похід. Ну, похід офігенний. Це такі, знаєте, походи, котрі змінюють твоє життя. І ти робиш серйозні висновки. Про це багато книг пишуть, про це знімають фільми, лекції проводять. Як похід, ну, такий в гори, та навіть не в гори, а просто на природі десь, може в пустелі, змінює життя кардинально. Якийсь висновок. Так що дякую, друзі, за те, що ви подивилися, послухали мою розповідь. Просто, знаєте, ніякого відео не відзняв, хоча б розповім, як воно було. Там дуже багато всяких моментів, котрі я не розповів, але можна розповідати довго. Там і містика була, там і реальне життя, ну, містика. Там дуже всього було багато чого цікавого.
Ну, як завжди, підписка, лайк, комент.